Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто. Українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От Тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. От на початку війни я збирав якісь невеликі суми, і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав, все показував? В один із госпіталів я на Новий рік передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравити. Знаєш, що я потім отримав? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був Форб, обкладинка журнала Times, New York, Times BBC, CNN. Похер. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимсь волонтерським движенням там. І розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув. Думаю, та нафіг воно треба, зрозуміло, мені за це ще нервничать, проживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я щось звіти показував, щось свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав за заробляти кошти, і від своїх коштів вже кому, кому хочу допомагаю. допомагати. Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців тим же самим стикнулося. Тобто, або в натурі хтось там бабки дірі, бані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально потім просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Допустим, до таких, там як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, поним? вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають сосі, це може щось. Наклип, клівітався і так далі. Тобто самі українці знищили культуру, донатить і допомагати, бо самі один одного встрали. Є за що інколи, да. але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк, не фейк, де наклик, наклеп, де не наклеп. Бо так і буде.